Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео розкажу, які акції я купив у серпні дві тисячі двадцять четвертого року, та взагалі подивимося на мій портфель, розкажу трошки про свої плани. Нагадую, це відео не є фінансовою рекомендацією, приймайте рішення самі, це ваші гроші, ваше життя і ваша відповідальність. Дякую. Ну а перед тим, як ми почнемо, вже по стандарту хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео для мене, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали! Отже, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року зміг заощадити для конкретно акцій шістсот вісімдесят два долари, з яких, відповідно, поділив на такі активи їх. Тобто я вибрав для себе дві компанії, які достатньо добре просіли, на мою думку. Із тих шістсот вісімдесяти двох доларів чотириста дев'яносто доларів я інвестував у Google і Amazon, як ви можете побачити. Тобто купив по півтори акції кожної, по сто шістдесят один долар. Відповідно, чому я це зробив? Тому що і Google, і Amazon достатньо гарно просіли за період, коли якраз було падіння. Давайте подивимося, за місяць ринки втратили, ну, достатньо багато. Якщо ми візьмемо, подивимося технологічні компанії типу Apple, Microsoft, Google взагалі втратив дванадцять відсотків, тобто це хороший, на мою думку, рівень для входу. Значить, що тут? Amazon втратив майже також дванадцять відсотків, тобто за місяць ми говоримо. Ось, і на основі цього я зробив для себе рішення, що я хочу заходити і купувати ці компанії. Якщо ми подивимося на них на Stock Analysis, тобто давайте почнемо з Google, ми на один місяць в мінусі чотирнадцять відсотків, чотирнадцять двадцять п'ять, але якщо ми подивимося year to date, тобто з початку року, то ми в плюсі на шістнадцять відсотків. Зовсім недавно, ось в липень десяте число, вона коштувала сто дев'яносто два долари. Зараз вона коштує сто шістдесят два долари, тобто на тридцять доларів нижче. Вважаю, що це хороший спосіб для того, щоб купити і усереднитися. Зараз P N E один із ключових показників, за допомогою якої можна зробити якийсь фундаментальний аналіз, двадцять три, що також дуже добре. У мене середня ціна була там, мені здається, чи сто шістдесят сім, чи сто шістдесят дев'ять доларів за акцію. Зараз у мене майже сім акцій Google, і відповідно тисячу сто доларів інвестовано, вже мені Google приніс вісімнадцять доларів. Не так багато, звісно, розумію, але все попереду. Тобто компанія просіла, я відразу взявся на те, щоб її купувати. Також я трошки збільшив свою позицію по Amazon. У мене було буквально там нуль п'ять акцій, якщо я не помиляюся. Зараз у мене два п'ятнадцять акцій, тобто і середня купівля сто сімдесят три долари. По Amazon у нас тут сто сімдесят доларів за акцію. Да, P N E трошечки великий, але показники бізнесу та ключові взагалі числа по компанії дуже хороші. Ну, наприклад, те, що компанія з року в рік вже п'ять років продовжує рости по чистому прибутку, це не може не радувати. По-друге, ми можемо подивитися, що компанія в чотирьох із шести років останніх вона росла по І Пі Ес. І Пі Ес, я нагадую, це Earning per Share, тобто це заробіток компанії на одній акції, які вона продає.
Відповідно, тут у нас бачимо шалений ріст показав останній рік Amazon. Також ріст кешу компанії він відбувався в п'яти із шести останніх років, тобто тільки в дві тисячі двадцять другому була просадка, і вже в двадцять третьому плюс двадцять чотири відсотки, в двадцять четвертому вже в перше півріччя вже майже сорок відсотків ріст. Тобто Amazon показує дуже хороші результати, і я думаю, що ця компанія продовжить рости, тому що її доходи ростуть. Компанія, яка розвивається, компанія, яка заробляє гроші, вона не може не давати прибутку своїм інвесторам. Ну, ще хотів вам розказати про чистий прибуток. Тобто, от бачите, з останніх шести років, чотири роки вони ростуть. При тому, що у дві тисячі двадцять другому році вони, мені здається, реінвестували в бізнес, тому, відповідно, весь свій прибуток віддали на розкриття свого бізнесу, на покращення його. Ось вже в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року вони показали дуже шалений ріст по чистому прибутку. Мені здається, що Amazon – це достатньо хороша компанія для купівлі і є великий потенціал для росту там на двісті, двісті п'ятдесят і навіть триста доларів. Давайте подивимося, що кажуть аналітики з Stock Analysis. От вони кажуть те саме плюс-мінус. Тобто, що хочуть сказати, що всі ми купляли, тобто strong buy, тобто настойчиво купувати цей актив. Ось, і вони прогнозують, що в середньому, в середньому через дванадцять місяців Amazon буде коштувати двісті дев'ятнадцять доларів. Найнижче, що може бути, це сто сорок п'ять, і найвище це двісті п'ятдесят доларів. Погоджуюсь, в принципі, мені подобається така аналітика. Тож, повертаючись до купівлі, я купив півтори акції Amazon по сто шістдесят два долари. Додав свій, відповідно, портфель. Зараз в моєму портфелі, як ви вже могли побачити, два, дві акції Amazon. Планую цю позицію нарощувати, якщо буде по сто шістдесят доларів, сто шістдесят п'ять, можливо навіть сто сімдесят, за Amazon я готовий віддавати. Щодо наступних позицій, тобто в цьому місяці я не купував ні, тобто NextEra Energy, ви напевно знаєте, я багато розповідав на цьому каналі, я не купував Upwork і я не купував Apple. Apple не купував, тому що, ну, мені вже здається, трошки дорога ціна. Тобто зараз Apple, давайте подивимося, скільки коштує, двісті двадцять доларів. Ну, для мене двісті двадцять доларів трошки вже занадто. Я думаю, що її ціна до двохсот, тобто якщо Apple впаде до двохсот, я думаю, що буду продовжувати купувати. Зараз поки що ставлю на паузу. І NextEra у нас трошечки також виросла. Давайте подивимося, сімдесят вісім доларів. Яка у мене ціна купівлі? В основному в мене шістдесят шість доларів. Тобто а зараз ціна скільки? Ми нагадаємо, сімдесят вісім. Ось, відповідно, я в плюсі на NextEra на сто сім доларів за весь час. Дуже мені подобається ця компанія і це хороший рівень для того, аби інвестувати в не тільки технологічні компанії, а, наприклад, і в видобутку зеленої енергії. Але якщо ми подивимося на NextEra, то за останній рік до цієї дати, тобто за ці вісім місяців майже, NextEra виросла майже на тридцять відсотків.
Ось, продовжу в неї інвестувати, тому що, по-перше, вони платять дивіденди, по-друге, я бачу в цій компанії хорошу перспективу, по-третє, в неї стабільні показники по росту, тому вона прогнозована і буду продовжувати її скупляти. Але, напевно, вже в наступному місяці. Ще такий нюанс, що якраз в цьому місяці добре в мене впало по Upwork, тобто втратив на ньому двадцять п'ять доларів, поки що сижу, держу і буду тримати. Upwork зараз коштує дев'ять сорок п'ять, от, а я купляв трошки дорожче. Тому подивимося, як воно буде. Але за останні вісім місяців, тобто з початку року, втратила компанія тридцять п'ять відсотків. Дуже цікаво, і що кажуть нам аналітики, вони кажуть нам купувати. Ось, тобто більше із десяти шість аналітиків кажуть купувати. Ну, ціна дев'ять доларів, це дуже добре. Ось, подивимося, що буде далі. І ще, звісно, я взяв і ті еф свій ес ейч ді, тобто це, ну, я вже його купляю, мені здається, десь чи шостий місяць, чи п'ятий місяць, ну, давайте подивимося. От, у мене п'ятнадцять акцій Schwab Dividend фонду індексу, у мене п'ятнадцять і шість акцій, я вже заробив дивідендами майже п'ятнадцять доларів. Звісно, я їх реінвестував. Звісно, це всього-навсього на одну тисячу доларів, тобто роблю висновок, що на десять тисяч доларів я вже заробив би там сто п'ятдесят доларів за півроку, тобто за рік це було б триста доларів. Дуже гарна вже сума. Дивлячись особливо наперед, на перспективу там десять-п'ятнадцять років, то є сенс вкладувати якийсь відсоток грошей в цей і ті еф. Я про нього вже розповідав у цьому відео, можете подивитися, чому саме я його обрав. І я ще також купив п'ятдесят доларів як ефіріума. По суті, це вийшло в мене там сорок сім доларів, якщо сорок вісім з комісією. Ось по дві сімсот, тобто ефір упав, і я думаю, що є сенс на нього також зайти, хоча б на п'ятдесят доларів. По ефіру у мене позиція там близько трьохсот доларів, але ще що хотів розказати про криптовалюту, так як я вважаю, що це достатньо ризиковий спосіб вкладення своїх активів, але все-таки на свій страх і ризик у мене зараз от в WhiteBit лежить тисяча п'ятсот сорок ю ес ді ти. Хто не знає, що таке ю ес ді ти, це по суті дорівнює долари, тобто це долари просто в цифровій валюті. Тут є криптодепозит, от на WhiteBit, якщо ви зайдете в криптодепозит, ви можете вкласти якусь частину свого капіталу, ось на триста шістдесят днів, в мене вже не можна, бо я вже вклав, і ви відповідно можете заробити до вісімнадцяти відсотків від свого вкладеного капіталу до шістсот тисяч ю ес ді ти. Якщо я вклав в минулому місяці тисячу п'ятсот сорок доларів, то в десятого нуль сьомого, тобто в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, я маю зняти, можу зняти плюс двісті вісімдесят сім доларів. Планую також нарощувати цей капітал, планую до липня наступного року скласти якусь суму грошей і вже відповідно там покласти це також плюс вісімнадцять відсотків, щоб було, наприклад, там шість або вісім тисяч доларів, це вже буде, це вже буде плюс тисяча п'ятсот доларів додатково. Вважаю, що це також хороший варіант для інвестицій, просто тільки думайте самі, що це, ну, високоризиковий варіант інвестицій, тож сильно не Як говориться, не увлікайтесь. Тобто ось в такому форматі в мене відбувся мій серпневий вклад в криптовалюту, а також, відповідно, в фондовий ринок. Не сильно багато зміг заощадити, але, надіюсь, все попереду, тож буду вам також про це розповідати. Ну і загалом зараз мій портфель складає там п'ять тисяч вісімсот шістдесят доларів, це не рахуючи криптовалютних якихось активів, тобто це чисто фондовий ринок із дохідністю у мене шістнадцять відсотків. шістнадцять відсотків вважаю хорошою дохідністю, але хочеться завжди більше, хочеться двадцять, хочеться двадцять п'ять. Надіємося, до кінця цього року буде хоча б двадцять плюс дохідність. Ось, яка дохідність у вашого портфеля, пишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати та поділитися з вами думками. Якщо ви ще не інвестуєте, бо тільки вибираєте біржу для інвестування, можу рекомендувати Interactive Brokers, я сам тут інвестую. Відповідно, якщо хочете зареєструватися, переходьте в описі під цим відео, буде посилання, там будуть також додаткові плюшки. А в що ви інвестували в серпні дві тисячі двадцять четвертого року? Поділіться, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво почитати. І ще хотів порекомендувати вам сервіс FireKit. Тут я трекаю всі свої, відповідно, активи, тобто це можуть бути і акції, це буде і криптовалюта, це і криптодепозити. Тут можна додати і нерухомість, і землю, абсолютно все. Тобто все в активах ви можете трекати, щоб відповідно дивитися дохідність, баланс, скільки ви заробили за місяць і так далі. Тут дуже зручно, що можна додати відповідно транзакції кожні, можна проглядати аналітику, причому можна обирати ті графіки, які вам подобаються найбільше. Тобто, наприклад, дивитися теплокарту за останній день, тиждень, там місяць, дуже зручно, та будувати прогнозування та пенсію. Більш детальніше розкажу вам в одному із своїх наступних відео. Зараз можу сказати, що просто спробуйте цей сервіс, там більшість функцій абсолютно безкоштовні. І, до речі, по моєму посиланню у вас буде доступ до преміум аккаунта на один місяць за три центи на один місяць. Тобто користуйтесь та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Па-па.